Опосум – поодинока і агресивна сумчаста тварина, яка досягла успіху в зміцненні свого перебування в досконалому спокої. Існує на землі всього декілька сотень тисяч років, проте його давні родичі зустрічалися ще з динозаврами. Американці називають опосума майстром облуди, хамелеоном нового світу або просто виродком. Згідно одній легенді, уміння прикидатися мертвим, причому вельми вдалого, звір набув, зжерши своїх дитинчат, і тепер як спокутування гріха він змушений час від часу впадати в кому. За ці же гріхи він набув і мерзенного відштовхуючого запаху. Декількох листочків йому достатньо, щоб влаштуватися з комфортом у вибраному місці. Діє він при цьому досить вправно. За спостереженнями американського натураліста Лютера Сміта, опосуму вистачило 10 хвилин і 5 виходів та повернень до гнезда, щоб знайти листя, навантажити його собі на хвіст і віднести в нору. Найкрупніший з літаючих посумів – це великий літаючий посум, також поширений в Східній Австралії. Родова його назва означає «канатний танцюрист», що пов'язане з надзвичайною спритністю, з якою він пересувається гілками дерев. Його пишне хутро, звичайно темне, коричнево-буре, а зрідка світле, майже біле, виглядає дуже красиво, однак воно не тривке і не має господарського значення. Проте аборигени шанують цю тварину і як домашнього улюбленця, і як священне звірятко, яке під час своїх польотів спілкується з духами минулого і є хранителем природної мудрості. Вважається, що це перша тварина, яку духи навчили будувати собі житло. Весь день вони пустують і ганяються одне за одним серед листя, у якому їх мати вистилає гніздо, доки не настане час готуватися до сну. А увечері, перш ніж відправитися з батьками на пошуки їжі, маленькі істоти збирають листя і влаштовують собі на ніч свого роду матраци. Роблять це вони за допомогою дуже чіпкого хвоста, настільки чутливого, що можуть навіть намацати ним листок. Принаймні так затверджував Бернгард Гржимек, один з небагатьох, кому пощастило спостерігати за життям цукрових посумів в природі.